Коаліція рішучих озвучила чотири цілі для майбутніх миротворчих сил в Україні. Про це заявив у брюссельській штаб-квартирі НАТО британський міністр оборони Джон Гілі. За його словами, це небезпека в небі, на морі і на землі та посилення Зе Ес У. Гілі наголосив, що під час засідання представники тридцяти держав сфокусуються на оперативному плануванні коаліції і забезпеченні її повної готовності. Ми стоїмо з вами в боротьбі, будемо стояти і в мирі, підсумував Джон Гілі.
Українська компанія STEM, Стемен так вироблятиме альтернативу Starlink Ілона Маска. Про це повідомив у Фейсбуці її гендиректор Дмитро Стеценко. За його словами, Стемен уклала угоду із шведською Рек'ютек про серійне виробництво супутникових інтернет-терміналів. Завдяки цьому Україна матиме власне виробництво супутникового обладнання, йдеться у дописі. Очільник Стетмен зазначив, що за е, оптимістичним сценарієм компанія запустить виробництво у десяти е, тисяч терміналів на місяць уже за півроку. Однак про повну заміну Starlink поки що не йдеться, бо наразі альтернативи є лише е, дорожчі за зв'язок, який надає Ілон Маск.